Доброго дня, дорогі друзі! Я всіх вас радий бачити у себе на каналі, і тим із вас, хто збирається їхати до Ірландії або знаходиться вже тут, буде актуально подивитися дане відео. І сьогодні я хотів би продовжити тему, пов'язану з навчанням в Kerry College, та поділитися своїми враженнями від навчання в Ірландії. Мене звати Владислав Мазін, ви знаходитесь на каналі Ukrainians Abroad, тож не будемо гаяти час, поїхали! І перше, з чого хочеться розпочати, так це з розташування. Listowel campus розташований в одноіменному місті Лістовел за 15 кілометрів від мого місця проживання. Наш кампус, як виявилось пізніше, змінив свою прописку і перемістився до нової будівлі на окраїні Лістовела, а саме до бізнес-парку. Там з нуля зробили нове приміщення, в якому обладнали все необхідне для навчання майбутніх студентів. Кількість навчальних кампусів у Керрі коледжа досить велика. Керівництво закладу розділяє різні спеціальності по кампусам. Тому потрібно уточнювати місце навчання, перш ніж ви захочете вступити до коледжу. У моєму випадку я розглядав різні варіанти по спеціальностям, але разом з тим я не бажав їздити дуже далеко від свого дому, бо, по-перше, це дуже затратно в плані грошей, а по-друге, інші кампуси знаходяться занадто далеко від мого дому. А тепер перейдемо до наступного пункту, і це транспорт. Так як я мешкав в 15 кілометрах від Лістовела, то мені було потрібно знайти оптимальний варіант, як добратися вчасно до початку першої пари. До прикладу, перший автобус із Балібуньйону виїжджає о 7:40 ранку і прибуває до Лістовела о 8 годині, а мої пари розпочинаються о 9:15. І щоб не тинятися більше години на холоді, ми разом з іншими учнями коледжу кооперувалися, брали машину і їздили на навчання. В нашому кампусі навчалися люди різних спеціальностей, таких як догляд за дітьми, бізнес та IT, психологи, фотографи, а також догляд за людьми з обмеженими можливостями. І ось так ми всі досить компактно розташувалися в новій двоповерховій будівлі. На території нашого кампусу знаходиться невелика їдальня, і в перервах між парами там збираються усі студенти. І у кожного є змога купити щось смачненьке, щоб поїсти. Правда, ціни в нашій їдальні досить високі, і це великий мінус.
Але разом з тим у кожного є змога взяти собі безкоштовну каву зранку разом з тостами, і це великий плюс. Також цікавим фактом є те, що наша будівля має лише два поверхи, але разом з тим у нас є ліфт. І цей ліфт був створений спеціально для тих людей, які мають певні обмеження в русі. І це теж є великим плюсом. Окремо хочеться відмітити, що на території нашого закладу є окрема технічна служба. Ця служба допомагає викладачам, а також студентам у випадку, якщо виникають певні технічні проблеми з технікою, такі як несправності, або, наприклад, якщо не працює інтернет чи не працює світло в кімнаті, то вони можуть тобі допомогти при вирішенні тих чи інших питань. І це досить гарна річ. Також мене здивувало те, що окрім затишної вчительської кімнати, у наших вчителів також є в наявності власна кухня, а також власна вбиральня. І підводячи риску, можу сказати, що наш кампус більше смахує на типове офісне приміщення для працівників, аніж на типовий для нас, українців, навчальний заклад. А тепер перейдемо до наступного пункту, і це виплати та стипендія. Вступивши офіційно на навчання до коледжу, я втратив змогу отримувати виплати від держави. І відтепер коледж буде нараховувати мені стипендію в залежності від того, як я буду відвідувати заняття, а також від моєї успішності. А по факту виходило так, що я отримую все ті ж 208 євро в тиждень, але в одному вони були праві. Якщо я прогулюю пари або не приходжу на них без поважної причини, то кількість виплат буде зменшуватися в залежності від кількості пропущених днів. А протягом тижня я офіційно можу пропустити не більше аніж 2 дні. Тому тепер бажано не прогулювати і не хворіти без поважної причини, бо будуть наслідки. Крім того, з плином часу я дізнався, що ті люди, які мешкають віддалено від Лістового, можуть подати окремо запит на отримання додаткових коштів на транспорт. І таким чином я подав цей самий запит, і моя стипендія виросла із 208 євро до 235 євро. Звичайно, компенсація не дуже велика, але все одно було приємно. Плюс у кожного із студента є студентський квиток, який він може, в принципі, використовувати в якості проїзного, якщо ви, як студент, будете використовувати спеціальний додаток TFI Go. І таким макаром ви можете купувати квитки і їздити в два, а то навіть в три рази дешевше, аніж звичайні люди. Тому користуйтеся. А тепер перейдемо до наступного пункту, і це навчальний процес.
В перші дні мене познайомили з двома викладачами, які в майбутньому мали вести у нас всі предмети. Це Кевін, фотограф зі стажем, та Норен, яка мала вести у нас комунікацію, ділову етику та стажування. І після знайомства зі своїми викладачами я отримав своє персональне робоче місце в класі, а також розклад занять. Що стосується розкладу, то наші пари починалися о 9:15 і закінчились о 4:30, окрім п'ятниці, коли ми працювали до часу 30. Що стосується в цілому, то я навчався по графіку full-time, але деякі мої колеги навчалися по принципу part-time, тобто неповного робочого дня. І їм було простіше, бо вони могли втікати на офіційних засадах з пар уже в час 30 дня. Ну а в моєму випадку приходилося сидіти повний робочий день, і тут було без шансів. Що стосується мого класу, то нас навчалося в групі лише 7 людей, із яких до кінця дійшло лише 5. Нам дісталась досить гарна світла кімната, де було все необхідне для навчання. Це робочі столи, стільці, проектор, інтернет, світло, все необхідне обладнання для фото. Правда, місця було трошки малувато, але разом з тим це було все одно досить гарне приміщення. Але з мінусів можу відзначити лише один. Це те, що коли на вулиці ставало досить холодно, то в кімнаті був просто дубарь, і було неможливо нормально сидіти і щось друкувати чи писати. Нам ніяк не могли відремонтувати систему опалення до самої весни, і це реально мінус. Окремо хочу виділити той факт, що нам дісталося по грантовій системі від Європейського Союзу нові зенбуки. Це реально класна річ, вони реально нові, швидкісні, і 16 ГБ вбудованої пам'яті дозволяло нам працювати як в Photoshop, так і в Lightroom, і це є досить приємним бонусом від навчального класу, від Kerry College, тому за це окремо хочеться сказати їм дякую. І в завершенні теми комп'ютерів хочу сказати, що якщо у вас є проблеми з вашим персональним комп'ютером особистим і у вас немає змоги нормально працювати вдома над домашкою, то Kerry College дозволяє вам взяти в оренду старенький, але досить швидкий ноутбук, щоб ви могли виконувати всю домашню роботу на ньому. Так, до прикладу, у мене є мій персональний комп'ютер, але через те, що операційна система на ньому досить слабка і комп'ютер весь час тормозить, мені довелося взяти ноутбук для виконання домашніх робіт у коледжа. Для цього потрібно залишити свій контактний номер, також ППС номер і Студентські дані, по суті. І все, і ви отримуєте цей ноутбук протягом всього часу навчання в коледжі. І це є досить великим плюсом. І цим плюсом користуються не тільки українці, а також і місцеві ірландці. Тому за це їм теж велике дякую. Що стосується нашого навчального процесу, то він проходив у форматі презентацій, а також розмов на англійській мові. Під час них ми обговорювали представників той чи іншої плеяди фотографів, а також як виконати те чи інше фото в тому чи іншому стилі. І єдине, що мене напрягало в нашому навчальному процесі, так це те, що доводилося сидіти і робити досить монотонну письмову роботу кожного дня. На превеликий жаль, цієї писанини за кордоном не менше, аніж в Україні, і вам доведеться сидіти і виконувати оцю монотонну домашню роботу, і в випадку, якщо ви її не здасте вчасно, то вас за це точно не похвалять. Тому будьте до цього теж готові. Окремо хочеться виділити той факт, що мої пари закінчились о 4:30, але мій автобус додому був лише о 5:40. І щоб не тинятися без діла, я дуже часто засиджувався в стінах коледжу та робив домашку саме там. В якості новизни для себе можу відмітити те, що для комунікації між нами, між викладачами та студентами ми використовували програму Microsoft 365. Там є досить багато різноманітних опцій для користувача. Ми використовували програму Teams, всередині якої є різноманітні опції від створення презентацій, excel-івських документів, вордовських документів, до створення різноманітних опитувальників для вас чи, наприклад, для інших цілей. Тобто там досить велика кількість інструментів і користуватися нею я рекомендую кожному. Вона нам допомагала тримати зв'язок з викладачем і вчасно відсилати йому завдання, де б ми не були, чи в стінах коледжу, чи, можливо, в іншому місті. Окремо хочеться виділити той факт, що під час навчання нам видавали персонально флешки на 8 ГБ, а також фотоапарати для зйомки. Це були фотоапарати Canon 2000D та 1320D, з якими я досить добре знайомий. І наостанок я вже повторюся, що я навчаюся на QQI Level 5, який дозволяє мені в подальшому вступити на навчання до Ірландського університету. Також я маю певні преференції у вигляді балів при вступі в цьому році, і це позитивний момент. Також багато українців навчається на четвертому грейді, але четвертий рівень не дає ніяких преференцій при вступі до вищого навчального закладу, на превеликий жаль. Але в стінах нашого коледжу навчалось близько 30 українців, і, як показує практика, Є змога вступити на навчання кожному. Все залежить від вашого бажання. І на цьому в мене все. Сподіваюсь, дане відео було для вас актуальне. Якщо так, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал. І сподіваюсь, що ви зможете вступити до коледжу або до університету в цьому році, і що ця інформація вам хоча б хоч трошки, але допоможе. А ми побачимося в наступному відео. Тому всім удачі, всім бувайте!